Ми показали, як можна гуртом зробити такий проект, спланувати і головне його втілити в життя. Є п'ять робочих місць, є переробка, є підтримка місцевого населення.
вісім годин – це цикл переробки тисячі літрів. Молоко потрібно екстра класу для виготовлення цих продуктів. Чому? Тому що вони йдуть і дітям, і населені пункти. Тому, тому не додається ніяких ні консервантів, ні покращувачів. Проект працює на твердотопленому котлі. Тобто електроенергії споживає він мінімум і на дровах.
Це молоковоз.
Це він їздить, у людей збирає і все.
І він буде їздити тепер збирати молоко. Да. Ми приборщив чотири куба.
А яка ємність? Наразі все дуже логічно. І цикл, і місце розташування, і де буде реалізовуватися продукт. На мій погляд, ми правильно зробили рух рік тому. Ви правильні розрахунки зробили, і економіку, як ви кажете, зробили. Але тепер будемо чекати дійсно вже практичних результатів.